Заповітний час все ближче. Донецьк приймав всеукраїнський конкурс "Кращий водій України 2013" передостаннім. Чергові два претенденти на звання кращого водія країни були визначені для участі у фінальному змаганні. Учасники донецького практичного етапу пройшли по три практичні вправи фігурного водіння. І донецькі автовласники лише з позитивної сторони показали себе у майстерності паркування, причому як паралельного, так і заїзду в бокси.
В повседневной жизни таких как бы ситуаций, ну, кроме парковки задним ходом и параллельной парковки, а вот скоростной слалом, как бы это впервые для меня было. Имею автомобиль Славута. Кстати, это уже по счету третий автомобиль ЗАЗ в моей жизни. Первый был 968 ЗАЗ, и потом две Славуты, и как бы, ну, марка нравится мне. Надеюсь, если Бог даст, может быть, стану и в четвертый раз обладателем автомобиля ЗАЗ Вида.
Учасники не здавались до останнього. Рівно 2 секунди на останній вправі швидкісного маневрування відділили Євгена Горєлова від найближчого суперника та допомогли йому стати переможцем. У другій групі інтрига була ще яскравішою. Одразу п'ятеро водіїв претендували на перемогу, і лише десяті долі секунди визначили переможця Дмитра Литовченка.
Регулярно захожу на сайт, читаю журнал, узнал о таком мероприятии. Пытался в прошлом году пройти, неудачно. И вот со второй попытки, скажем так, удалось.
Вы специально готовились?
Ну, готовился на машине специально не готовился. Ну, то есть, ну, на свои страшно такое вытворять.
Залишився лише один відбірковий етап, що відбудеться у Харкові в останні вихідні місяця. Наступним пунктом буде вже Київ, де 15 вересня під час столичного автошоу буде визначено кращого водія України. Переможець конкурсу стане володарем нового автомобіля ЗАЗ Віда від головного партнера конкурсу філії АвтоЗАЗ-сервіс.